Отже, Elearning Hub, в принципі, це система на базі Moodle, доволі цікава, доволі нестандартна, власне, про яку я сьогодні збираюсь розповісти. Ну от, щоб так одним реченням, це система на базі Moodle, вона підтримує сертифікацію і централізований доступ до ресурсів у розподілених навчальних середовищах. От, до речі, хотів відмітити, от подивіться, наскільки зараз стала актуальна тема сертифікації. Попередня доповідь торкалась сертифікації. Я розповідаю про проблеми сертифікації. Потім ще буде майстер-клас по створенню сертифікації. Ну от, оскільки ніяких попередніх домовленостей з іншими доповідачами не було, тобто легко зрозуміти, що проблема сертифікації, особливо в поточних умовах, вона стоїть досить гостро. Ну, я думаю, про актуальність тут вже багато говорити не треба. Отже, як обстоять справи з сертифікацією у Moodle? В принципі, вбудованих засобів для сертифікації у Moodle нема. Тобто, якщо просто поставити Moodle з нуля і захотіти якось вирішити проблему сертифікації користувачів, то, на жаль, у вас нічого не вийде, просто не передбачено. Але є певна кількість плагінів доступних. Я на них особливо зупинятись не буду. Серед них виділю один – це Workplace Core Certificate від HQ, тобто від штаб-квартири Moodle. Власне, які його переваги? Чому треба, ну, принаймні я наполегливо раджу орієнтуватись саме на цей плагін? Тому що штаб-квартира забезпечує своєчасне оновлення і підтримку. А взагалі це такий, ну, трохи незвичайний плагін, оскільки зазвичай штаб-квартира не створює плагінів, ну, штаб-квартира створює ядро системи Moodle, а плагіни створюють незалежні розробники. І от, як можна побачити з назви, слово Workplace, це комерційна версія Moodle, яка має більше можливостей і деякі елементи, деякі функції з часом штаб-квартира додає вже до безкоштовної версії Moodle. І от, оскільки проблема сертифікації у певний момент стояла досить гостро, якраз штаб-квартира вирішила от зробити користувачам Moodle такий подарунок і фактично частину коду з комерційної версії портували і адаптували для використання в безкоштовній версії Moodle. Отже, якщо ви користуєтесь саме цим плагіном, то ви можете бути впевненим, що там, наприклад, оновлення до наступної версії Moodle не викличе проблем. Чи якщо якісь там нештатні ситуації, то на це буде реакція, тому що, ну, вони дбають про свій код.
А у той час, як інші плагіни, я тут не буду наводити скріншот, за бажанням кожен легко може зайти подивитись. Один плагін сертифікації не оновлювався 7 років, інший не оновлювався 3 роки. Там ще один, де розробники, ну, скажімо так, не дуже реагують на зауваження від користувачів, що щось пішло не так. А сертифікація штука важлива, і на відміну від інших плагінів, які ви можете використовувати на свій розсуд, потім, наприклад, оновились до наступної версії, плагін не підтримується, ну, трішечки модифікували навчальний процес, там, знайшли якусь альтернативу. А сертифікат – це штука важлива, і вона розрахована на довгий час. Тобто, якщо ви комусь дали сертифікат, і він його хоче верифікувати, а сертифікат наразі без можливості верифікації, ну, це, в принципі, просто PDF там, чи JPEG, чи PNG файл, який фактично мало на що придатний. Тобто у графічному редакторі намалювати будь-який сертифікат – це справа там години, можливо. А отже, сертифікація без верифікації зараз у сучасному цифровому середовищі, вона, ну, сенсу має дуже мало. От. І якщо ваш плагін перестав працювати і ваші користувачі не можуть ні дістатися до сертифікату, не верифікувати його, то, відповідно, у них і у вас виникають проблеми. Плагін Workplace Course Certificate, він запроваджує дуже зручну сертифікацію без необхідності входити до Moodle. Що це означає? Тобто людина, яка отримала сертифікат за допомогою цього плагіну, вона може третій стороні надати верифікаційний код, ну, наприклад, потенційному роботодавцю. А він, відповідно, заходить на сайт Moodle відповідний, не маючи облікового запису, тобто входити до Moodle не треба, просто зайти на сайт, там є спеціальне посилання, верифікувати, і можна передивитись, чи справді ця людина отримала свій сертифікат, чи ні. Отже, ну, я думаю, я навів достатньо аргументів, чому саме цей плагін варто використовувати, а альтернативні, ну, більш ризикові варіанти. А у вас могло скластися враження, що це ідеальне рішення. Ну, на жаль, ідеалів досягти поки що не вдалося на 100%, але принаймні розробники Moodle над цим працюють. А взагалі так, якщо подивитись на цей плагін сертифікації, помітно, що між гнучкістю і безпекою дуже сильно фокус було зміщено у бік безпеки. Ну, наприклад, немає функції експорту-імпорту сертифікату. Тобто, от, якщо ви його створили за допомогою редактору, власне, про який сьогодні буде ще окрема розповідь, і хочете перенести на якийсь інший сайт Moodle, ви не зможете цього зробити.
От саме для того, щоб сертифікат неможливо було якось несанкціоновано перенести, можливість експорт-імпорту відсутня взагалі. А є інший негативний момент, це якщо видаляється курс, в якому користувач отримав сертифікат, то і сертифікат у нього зникає. Це для мене було велике таке диво, коли курс, який, ну, вже не використовувався, була новіша версія, він був видалений, і всі сертифікати, видані учасникам цього курсу, просто зникли. Ну, була резервна копія, відновили, тобто ніхто не постраждав, але тим не менше ситуація вкрай неприємна. <clears throat> Ну і нарешті шаблон сертифікату, який використовується у курсі, він не додається до резервної копії курсу. Тобто це могло б бути як варіантом замість експорту-імпорту перенесення сертифікату шаблону в іншу систему, але це так не спрацьовує. Навіть якщо ви створили резервну копію курса от у своєму Moodle, додали туди сертифікат, і в іншій якійсь системі, де ви хочете розгорнути резервну копію, є такий самий шаблон з тією ж самою назвою, система це не розпізнає і не пропустить, тобто сертифікати не переносяться. <clears throat> Отже, безпека переважає, але у плані гнучкості ми дещо втрачаємо. До речі, ми проводимо щотижневий вебінар адміністраторів Moodle, там якраз от ці питання ми розглядаємо, кому цікаво, колеги, долучайтеся. А тепер, от, окресливши ці проблеми, я хочу декілька слів сказати про розподілене навчальне середовище. Причому воно ну, в певний момент з початком війни стало так неочікувано розподіленим, тобто страждала інфраструктура, перекинулись навчальні ресурси на інші домени, або просто окремі навчальні курси, наприклад, викладач міг домовитись в іншій установі якось перенести, розмістити і навчати там. Були студенти, які навчались в багатьох мудлах різних установ, де викладачі якось примудрилися розмістити, власне, свій контент. Тобто розподілене навчальне середовище – це багато навчальних сайтів. Ну, тут для простоти будемо вважати, що сайтів Moodle, бо якщо там ще це системи не Moodle, то все ще складніше стає. І отже, там є різні CLC, тобто Course Life Cycle, життєвий цикл курса, може не співпадати. І, відповідно, якщо до цього відповідально не ставитися, то в якийсь момент ваші користувачі залишаться без сертифікатів. А різні rollover стратегії, тобто стратегії перезапуску системи на наступний цикл навчання. Це вже включає в себе і переміщення, наприклад, системи, і деякі дії. Тобто rollover стратегія, вона набагато ширша, ніж просто формулювання CLC. Ну, от, наприклад, згідно з однією стратегією, я стикався з таким кейсом, коли Moodle поточну версію було перенесено у субдомен old. Old. Ім'я сайта.
От, і, відповідно, був розгорнутий новий Moodle. Отже, всі користувачі, які отримали сертифікати у попередній версії, вони не могли їх верифікувати, тому що їхні посилання на верифікацію, які були зашиті у QR-кодах на сертифікатах, звичайно, не про який додатковий субдомен old, нічого інформації не містили і фактично верифікація не проходила. Це була проблема. Ну і різні політики доступу, тобто цілком нормальна ситуація, коли людина вчилась десь, отримала свій законний сертифікат, через рік вирішила його перевірити, чи просто собі завантажити, але обліковий запис був неактивний на протязі року, він просто заблокований. Ну і далі вже знов-таки починаються проблеми. От у такому стані що робити? Ну от ми запропонували ідею створити хаб. І фактично перша теза, яку я хочу вам запропонувати, це що Moodle – це система не тільки для навчальної діяльності. Звичайно, це LMS, Learning Management System. Але там настільки шалений функціонал, що можна використовувати, ну, скажімо так, не зовсім у той спосіб, у який всі звикли. Ми вирішили на основі Moodle побудувати от такий хаб, який би дозволяв централізовану сертифікацію, трохи згодом розкажу, що це таке, і впорядкований доступ до ресурсу, тобто це намагання вирішити якраз от проблеми з політиками доступу. Три базові технології. На чому ми ґрунтувались? Ми ґрунтувались на LTI Advantage, це дуже класна специфікація від IMS QTI. Ну, я думаю, з LTI в той чи іншій мірі всі стикались, але я підкреслюю саме LTI Advantage. Чому? Тому що ця специфікація підтримується тільки з четвертої версії Moodle. Мається на увазі, що тільки з четвертої версії Moodle може виступати як провайдер по специфікації LTI Advantage. А також технологія Deep Linking, яка дотична до LTI Advantage, це дуже прискорює, спрощує доступ до віддаленого контенту. І, зрештою, вже стара і добре відома технологія Moodle роумінгу AMNet. Ну, от що ми з цього зробили, я зараз спробую більш детально розказати. Тобто, якщо доступ до сертифікату з курсу здійснюється за специфікацією LTI, як до зовнішнього по відношенню до курсу ресурсу. Відповідно, сертифікат існує окремо від курсу. Отже, ви можете курс перенести кудись, перемістити, заархівувати, зрештою видалити. Але сертифікат, який існує в системі зовнішній по відношенню до курсу, він залишиться абсолютно неушкодженим. А також є можливість сертифікувати певну навчальну діяльність на різних сайтах.
Ну, це може бути, наприклад, <clears throat> ситуація, коли викладач викладає в декількох закладах і не хоче втрачати контроль над сертифікацією, чи коли організація ліцензує якусь навчальну діяльність, яка може проводитись, ну, наприклад, в філіалах чи в партнерських структурах. А якщо там створюється, ну, якийсь еквівалент сайту, якась копія сертифікату, перепрошую, копія, ну, і з верифікацією будуть проблеми, і зрештою, якщо клієнт отримав сертифікат на якомусь партнерському сайті, він його не зможе верифікувати на головному сайті, а партнерський сайт може через деякий час закритися. Отже, це певна централізація. Будь-який сайт, якому дозволено проводити навчальну діяльність, орієнтовану на певну сертифікацію, отримує сертифікат з однієї точки. Ну і нарешті питання облікових записів. Тобто різні системи, різні політики доступу, різні можуть бути облікові записи. І може виникнути ситуація, коли людина довго і старанно навчалася, наприклад, на 5 різних сайтах, пройшла там сертифікацію, треба зібрати сертифікати і треба побігати по кожному сайту, його там знайти, скачати, перевірити, верифікувати. Ну, це не найоптимальніша ситуація. В даному випадку один обліковий запис на хабі і доступ до всіх сертифікатів, які на цьому ж хабі зберігаються, незалежно від того, в якій системі, партнерській системі вони були отримані. От, до речі, хочу навести приклад. От зараз у нас 11-та конференція MoodleMoot. От, уявіть собі, що сертифікація була б з самого початку, і, відповідно, там у постійних учасників вже на сьогодні було б 11 сертифікатів. І захотіли їх якось переглянути, зібрати докупи. Ну, значить, треба було б 11 разів пройти по сайтам MoodleMoot і з кожного дістати один сертифікат. Ну, це не найкращий, не найоптимальніший шлях, особливо можна там дані для доступу загубити, ну, таке інше. Тобто, якщо це все робити централізовано, то набагато краще все виходить. А тепер щодо безпеки. Тобто тут цілком зрозуміло виникає питання, от оскільки розробники, тобто штаб-квартира Moodle, вони так дуже сильно сфокусовані на безпеці, чи не виявиться тут якихось безпекових вад у нашому рішенні. А знов-таки повертаюсь до LTI Advantage. Там передбачена реєстрація зовнішніх платформ. Тобто, от як у попередній версії LTI викладач мог розшарити якийсь контент через LTI і будь-кому надати параметри доступу, хоч в соцмережі їх опублікувати. І будь-хто, в принципі, міг би підключитись. У даному випадку це неможливо, тобто підключення якоїсь зовнішньої платформи, воно відбувається під контролем адміністратора, і такого довільного підключення чи витоку якоїсь безпекової інформації в даному випадку бути просто не може. Тобто навіть якщо хтось перехопить дані з якоїсь неавторизованої зовнішньої системи, підключення не пройде.
Контроль шаблонів сертифікатів. Тобто сертифікати, вони взагалі існують не на рівні курсу, вони існують на рівні категорії або на рівні сайту в цілому. А якщо налагодити відповідну систему сертифікатів до системи категорій, до прав конкретного викладача, він буде бачити тільки доступні йому сертифікати, ні помилково, ні з якихось інших причин. Він той сертифікат, який він не може пропонувати своїм учням, він не зачепить. Ну і зрештою контроль реєстрації користувачів, тобто на хабі самореєстрація не передбачена, ба більше умова реєстрації на хабі – це коли користувач отримав свій перший сертифікат з системи. Ну, це цілком логічно, тобто людина, якщо планує користуватися цією системою, але може колись потім, там, чи як вийде, зрештою на хабі нема чого робити. От як тільки користувач вже перший сертифікат свій отримав, так він стає користувачем хабу, тому що принаймні він туди колись прийде його верифікувати. От. А набирати мертвих душ, ну, особливого сенсу нема. Технологія Deep Linking – це просто щодо зручності інтеграції зовнішніх сертифікатів у курс у Moodle. От, на відміну від попередньої версії LTI, де хто пробував, знає, що там багато було нюансів, там треба було ключ, секрет, і з підключенням інколи доводилось доволі довго мучитись. Викладач через Deep Linking бачить всі доступні саме йому сертифікати і от буквально за 5 кліків додає сертифікат до курсу. Я порахував за 5 кліків. Ну, тобто зручна штука. А тепер трохи про інше поговоримо. Тобто дві проблеми, які мав вирішити хаб, це сертифікація, про яку я щойно казав, і доступ до ресурсів. Тут ми на хаб додали стару відому технологію MNET, ну, тобто не додали, налаштували. Це Moodle Roaming. Moodle з Moodle можуть комунікувати за допомогою цієї технології. Відповідно, можна йти по алгоритму, що є один обліковий запис, це доступ до багатьох сайтів партнерських, з якими встановлено роумінг. А роумінг може бути одно- та двостороннім. Ну, от, наприклад, якщо у вас є обліковий запис на сайті конференції MoodleMoot, ви, відповідно, по роумінгу з ним можете зайти на наш робочий сайт, тобто за один клік, дехто заходив, я вже бачив, доволі зручний механізм. І, зрештою, можна поєднати два або більше хабів. Тобто, в певний момент виникло таке питання, що хаб можна створювати, наприклад, в рамках навчального закладу, де декілька сайтів Moodle є. А якщо казати про академічну мобільність, тобто людина вчиться частково тут, частково там, от як би це все зробити? Так, MNET дозволяє поєднати хаби, ну, звичайно, тоді сертифікати будуть міститися не в одній точці, а в двох точках, але у будь-якому випадку є можливість для хаба приймати з партнерського хаба користувачів чи направляти своїх на партнерський хаб.
І в загальному випадку хаб може <clears throat> використовуватися от як для двох базових функцій, тобто це сертифікація і от за допомогою EMNET впорядкування доступу. А можна обрати будь-яку з них, тобто користуватись сертифікатами через LTI і не чіпати EMNET. Чи навпаки, якщо є декілька сайтів в рамках однієї організації і немає якихось потужних систем, ну, на кшталт LDAP серверу, і є бажання надати доступ от користувачам до всіх цих сайтів, щоб не синхронізувати бази користувачів, наприклад, на основному сайті, ну, на хабі є самореєстрація, і через EMNET отримується доступ до інших сайтів в мережах організації. Тобто можна використовувати дві функції, можна обрати якусь одну за своїм вибором. Ну, які переваги цього рішення? Тобто, зрозуміло, що якщо на хабі нема курсів, немає якоїсь активної навчальної діяльності, і він зорієнтований виключно на те, щоб надавати сертифікат віддаленій системі і потім його за потреби верифікувати. Зазвичай навантаження там мінімальне, фактично користувач заходить на хаб тільки коли отримує сертифікат, і потім колись, коли йому треба його верифікувати. Все інше, хаб існує фактично автономно і не навантажує. А надійність також важливий параметр. Ну, зрозуміло, що ніяких додаткових плагінів, окрім власне плагіна сертифікат, на хабі бути немає, їм там нема чого робити. А єдиний плагін, він знов-таки від штаб-квартири Moodle, тобто по надійності він дорівнює коду ядра. Отже, це доволі помітно убезпечує роботу системи, і от на таке невелике коло задач система працює доволі надійно і стабільно. Ніяких там аварійних режимів, ну от як буває там якісь некоректні дії користувачів, там видалення контенту, ну таке інше, тут цього бути не може. Ну і нарешті мобільність, тобто зрозуміло, якщо там немає активної навчальної діяльності, а сертифікати самі по собі вони займають порівняно небагато місця, сайт хабу він дуже маленький. Це буквально там менше 1 гігабайта. І відповідно за потреби перейти на інший хостинг, якимось чином його, чи зробити резервну копію і відновити у разі якихось проблем. А це дуже легко, він мобільний, бо бувають такі сайти, коли там вже займають терабайти місця, і, відповідно, будь-яка операція з таким Moodle сайтом, ну, це дуже складна задача, яку невідомо як вирішувати. А от у випадку з хабом такої проблеми практично немає. Як то кажуть, резервну копію можна тримати на флешці в власній кишені.
Ну і тепер мене часто питають, чи можна до нього підключитись. Ми поки що працюємо у тестовому режимі. Тобто, якщо є бажання потестувати, пишіть, потестуємо. Так, щоб просто вже масово приводити користувачів, ну, напевно, поки що ні. Ще є певна низка тестів, які мають бути пройдені до того, щоб уже на 100% пересвідчитися, що все працює так, як має. От, поки що тестуємо. Ну, власне, на цьому в мене все. Дякую за увагу.